Що варто знати про Javelin? 65 років Deutsche Welle, 30 мов, одна хвиля. Угорщина Орбана. Корупція та відкат від Європи? Як працює Javelin? Протитанкові ракетні установки Javelin призначені для ураження бронетехніки, а також гелікоптерів і безпілотників на невеликій висоті. Дальність пострілу 2500 метрів, швидкість польоту снаряда 1044 км на годину. Серед переваг комплексу автономна система наведення та можливість вражати ціль згори, тобто з найменш захищеного напрямку. Цілитися можна як вдень, так і вночі. Після запуску ракета не зіб'ється з курсу. Від Javelin не врятує навіть реактивна броня танку.
This journey is highly dangerous.
مخيم برج البراجنة.
That they can learn how to drive.
З пустель Саудівської Аравії до вулиць країн Західної Африки і в коридорах Білого дому.
Seit einem Jahr berichte ich für die Deutsche Welle aus dem Weißen Haus.
Через телебачення, радіо, онлайн і соціальні мережі.
We are in the Electmobile. DW News on Facebook Live.
Інтернаціональна команда журналістів Deutsche Welle інформує мільйони людей по цілій планеті на 30 мовах світу, у тому числі і українською. 65 років тому Deutsche Welle вперше вийшла в ефір 3 травня 1953 року.
Hier ist die Deutsche Welle.
Символічно Всесвітній день свободи преси. Тоді бюро було розташовано в західнонімецькому Кельні.
Немецкая волна.
Перші передачі вийшли німецькою мовою на коротких хвилях. Цільовою групою були німці за кордоном. Згодом з'явилися передачі іноземними мовами. Зведення Берлінського муру 1961 року посилило роль Deutsche Welle як голосу західної демократії. Слухачі за залізною завісою використовували Deutsche Welle як джерело неупереджених новин.
Die Menschen waren isoliert und durften da nicht reisen, lebten dort unter einer Glocke ständiger Angst und Spannung und hörten alle ausländischen Sender, nicht nur Deutsche Welle, sondern auch die anderen ausländischen Sender, wobei die Deutsche Welle einen hervorragenden Ruf hatte.
Люди були ізольовані, їм не дозволяли подорожувати, вони жили під ковпаком постійного страху та напруги і слухали всі закордонні телерадіоканали, не лише Deutsche Welle, але Deutsche Welle мала зразкову репутацію.
З падінням Берлінського муру і воз'єднанням Німеччини розпочалася нова ера для Deutsche Welle. У 1992 році стартували телеефіри Deutsche Welle через супутник.
Herzlich willkommen zum Journal der Deutschen Welle.
На початку телеканал Deutsche Welle виходив в ефір 6 годин на день німецькою та англійською мовами для глядачів у Європі. Політичне потрясіння на зміні століть принесли ще більше реформ телекомпанії. Після війни в Афганістані Deutsche Welle допомагала відновити там медійний ландшафт. Для посилення діалогу з арабським світом DW запустила телевізійні програми арабською. Сьогодні програма «Шабаб Толк» стала однією з найуспішніших у регіоні. Близько 3000 працівників з понад 60 країн світу нині працюють на Deutsche Welle у Бонні та Берліні,
This is DW News live from Berlin.
а також у різних куточках світу.
Вітаю вас та запрошую на YouTube канал Deutsche Welle українською.
Українська редакція Deutsche Welle почала роботу у березні 2000 року.
Головне для нас – перспектива. Ми повідомляємо про те, що важливо для України, Німеччини та Європи.
Спершу як радіо на коротких хвилях, згодом на перший план вийшов інтернет.
У наших ексклюзивних репортажах, аналітиці та інтерв'ю від наших кореспондентів в Україні та Європі.
Після Майдану Deutsche Welle значно розширила свою діяльність в Україні, відкрила кореспондентський пункт у Києві, почала виробляти телепрограми українською мовою та активізувала свою присутність у соцмережах.
Завжди актуально і якомога ближче до людей. Ми допитуємося до суті і пояснюємо контекст.
Спільнота DW українською на Facebook, Twitter та YouTube нині налічують загалом понад 185 тисяч фоловерів.
ДВ українською. Підписуйтеся на наш YouTube канал і погляньте на події з іншої перспективи.
Куди не кинь поглядом, скрізь колючий дріт. Селище Кюбекгаза на угорсько-сербському кордоні. Мер Роберт Молнар хоче показати нам, як загорожа від мігрантів уплинула на життя в його громаді. Однак прикордонники перешкоджають нам.
У вас є дозвіл на зйомку?
Ні, але ж в Угорщині свобода преси, чи не так?
Але прикордоннику немає справи до свободи преси. Або дозвіл, або забирайтеся.
Ближче не підходьте, інакше отримаєте удар струмом.
Врешті-решт нам дозволяють зйомку.
Nem akarok olyan országba élni, ami most látható ebben az országban, nem akarok ilyet, és a gyerekeimnek se szeretnék ilyet.
Я не хочу жити в країні, де панує атмосфера, як тут на кордоні, і дітям своїм такого не побажаю.
És attól félek, hogy nehogy majd egyszer nekünk is menekülni kelljen ebből az országból.
Боюся, що одного разу ми самі станемо біженцями. Свободу преси в Угорщині згорнули.
Sajtószabadságot felszámolják, egy korrupt rendszer épült ki Magyarországon.
В країні сформована система корупції.
І це, за словами Молнара, вже повністю відчувають на собі мешканці Кюбекгази. Тут проживають 1500 людей. Вони переважно зайняті у сільському господарстві та дрібному виробництві. За урядування Орбана їхній небагатій громаді припинила надходити державна підтримка. Торік, за словами мера, Будапешт перерахував їм цілих 4 євро. Однак Роберта Молнара це не лякає. Він, як і раніше, критикує правопопулістський уряд. У селищі скрізь майоріють прапори Євросоюзу, і це теж форма протесту.
Európaiságunknak is meghatározónak kell lenni a magyarságunkra nézve.
Я вважаю, що приналежність до Європи – це фундаментальна річ для нас, угорців.
Nem lehet egymás ellen kijátszani a kettőt.
Не можна нацьковувати людей один на одного.
Ez nagyon alantas politika az, amely politikai tőkét akar kovácsolni valaminek a kárára, vagy valaki ellenére.
Це підло заробляти політичний капітал, створюючи образ ворога.
Мер, схоже, має на увазі в тому числі керівника сусіднього містечка. Морагалом розташований за 30 кілометрів звідси, біля тієї ж загорожі. Тут повсюди відреставровані пам'ятники і новобудови, а у центрі величезна ратуша. Ось тільки європейських прапорів ніде не видно. Усередині засідає мер Золтан Нограді. Він є членом правоконсервативної правлячої партії і не вважає за сором зізнатися, що політика уряду йде на користь йому та його місту.
Мені видається, що громади, які не отримують держпідтримки, повинні критично поглянути на себе, адже тут існує принцип взаємності.
Én azt gondolom, hogy ott, ahol ilyen helyzetek kialakulhatnak, ott egy picit magába kell néznie a területnek is, mert azért valljuk be őszintén, a politika provokálja a polgármestert, a polgármester provokálja a politikát.
Якщо мер провокує центральну владу, він має бути готовим до провокацій у відповідь.
У Морагаломі є дещо, що явно сподобається націоналістам з Будапешта. Співробітниця мерії показує нам парк Міні-Угорщина, колишня мрія про велику імперію в малому форматі.
Ez a Trianon előtti Nagy Magyarországnak a bemutatója, tehát az akkori állapotokat mutatja be, azokat az épületeket, amik a korábbi történelmi Magyarország területén találhatóak voltak.
Тут відтворено Велику Угорщину. Ви бачите лише ті будівлі, які перебували на історичній території країни.
Вочевидь, завдяки такому прославленню минулого на місто щедро ллються державні дотації у сьогоденні. Великі кошти виділено, зокрема, на оновлення міського освітлення. Це велике замовлення здобула фірма «Еліос». На думку Європейського бюро у боротьбі з шахрайством, це був нечесний тендер. Фірма належить зятю угорського прем'єра Орбана.
Mi tisztességgel lebonyolítottuk a közbeszerzést, amelynek a eredményeképpen, és én ezt nem vizsgálom, hogy milyen eredményeképpen, de az Elios ZRT került ki ebből győztesen.
Усе відбувалося відповідно до правил. У підсумку замовлення отримала фірма «Еліос». Я докладно не перевіряв, яким чином її відбирали.
Опозиційно налаштований мер Роберт Молнар називає це типовою практикою уряду Орбана.
A magyar kormány három dolgot ismer, vagy megvenni valakit, és ebbe sajnos beletartozik az egyház is,
В угорського уряду є три підходи до власних громадян: їх або купують, або представляють як сумнівних осіб, або просто затуляють їм рота.
vagy ellehetetleníteni valakit, vagy teljesen kinyírni valakit.
Надвечір Роберт Молнар знову біля кордону. І меру видається, що цей кордон проходить уже не лише між двома державами, але й посеред угорського суспільства.